Ага. Ого. Привіт, народ, з вами Боді. Сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance Plus. Я подумав, що пора нам проходити трохи сюжета, да? Бачимо, що я вже почав тут штучку, а це того що чого, в нас є Лазар, за якого не пройдений Мега Сатана через Dark Room. Я нареролив нам старт класний, тому давай заходити дивитись, що я нареролив. Да, ми, як завжди, за нормального Лазаря, в нас на ньому вже є анемік, в нас є пилюлька, яку можна зразу з'їсти, да? Я знайшов пилюльку, і тут у нас зразу була золота кімната на старті. Таким непоганим айтемом, скажем, да? Тому я думаю, це хороший старт, щоб піти до Мегасатани. Власне, з цього і почнемо. Давай, побігли. Пауки вбиваються максимально легко. Стекікс, якщо не дамажитись, звісно, було би взагалі класно. В магазі Blue Map в нас є, але, напевно, не сильно треба. Більше мене там сіре серце зацікавило в магазі. Да, але я щось дамажусь з того, що я давно вже в Айзека не грав, як ви могли замітити. Але нічого, зараз ми привикнемо. Для того ми Текікс собі і нареролили, да, щоб нам трохи легше було з цим всім справлятися. Дамагів все одно небагато. Текікс, звичайно, Текікс, але дамаги треба знайти ще побільше десь буде. Тому що одним ним ми Мегасатану, звичайно, не вб'ємо, але айтем дуже хороший, тому будемо щось пробувати. Бомб нам не дає гра, є тільки ключі, що сумно, тому що секретки знайти ми не зможемо, напевно, на цьому поверсі. Б'ємось ми вже більше хвилини, того в кусачці, в отій колючій кімнаті з шипами по центру бомбу ми теж забрати не зможемо. Але це все нічого. Я думаю, нічого страшного. Нам головне підбирати айтеми з босів, і все у нас буде добре. Но грошей на серце ми теж не знайшли. Вмирати на лазері, напевно, не хочеться. Звісно, дамагів у нас більше би стало, але давай їдемо так. Я думаю, ми ще обов'язково самі по собі вмремо, да? Чи йти одразу в кусачку? Давай, давай сходим. О, тут Гапі Спау є зразу. I found Pills ще один. Гапі Спау — це класно. Я думаю, ми зразу його натискаємо, щоб у нас були сірі серця. Тим більше health up. Поки дуже сильно виходить. Можливо, навіть ми пропустимо цю золоту кімнату, щоб в нас був шанс на планетарій. Планетарії теж класні айтеми лежать зазвичай. Було б прикольно десь в нього зайти. Тут секретка внизу, напевно, але поки немає бомб. Ще більше ключів гра нам дає. Чуваки страшні, але в принципі проходяться. По пауків теж все дуже легко з Текікс. Ну, 5 монетки, клас. Да, хто не знає, чого ми пропустили золоту кімнату, це тому, що в нас збільшується шанс на відкриття планетарію. Це так працює, пропускаєш золоті кімнати, отримуєш більший шанс на планетарії. Ще, звичайно, шанс цей можна збільшити шариком вісімкою з більярду, можна збільшити трінька, є така класна теж на планетарії. Але взагалі скіпати золоті кімнати — це найпоширеніший варіант. Дамажимося ми жесть, знову ж таки, тому що я давно не грав, але я думаю, якось ми з цим справимося. Тим більше з лапкою Гаппі ми навіть не маємо втрачати наші угоди через це. В магаз зайдемо, хаос тут лежить. Хаос — це прикольно, але не думаю, чи на таких ранніх поверхах нам це треба. Тим більше, якщо ми хочемо в планетарій попадати, да? Бомбу я би взяв би. Бомба було б непогано, ну давай залишимо, поки побігаємо так. Міні-бос в нас тут є. Оцей міні-бос може бомб дати, до речі. Може карту дати якусь. Дав карту, емпрес, і бомбу теж дав. Нормально. Давай тоді в секретку цю зайдемо. Вона дійсно точно тут, пару гривень є. Ну, нічого суперкласного, да? Теоретично нам вистачає на хаос, але я думаю, ми і так угоди будемо відкривати з лапкою, да? Бо, напевно, краще просто купити сердечко і, може, мішка, де буде більше бомб в мішкові, чи просто бомбу купити. Давай просто бомбу купимо. Ідемо на боса. Тут в нас гурдлінги маленькі, але це, в принципі, легко. Кікс їх легенько вбиває всіх. Відкрилась угода, але в неї ми не йдемо, тому що нам треба до Мегича, а на Мегича нам треба ангельські кімнати. Все дуже просто. Хоча на лазері ходити в диявольські дуже навіть класно, тому що вмерти взагалі класно на лазері, щоб отримати дамаги. XL. XL це не дуже класно, тому що, знову ж таки, втрачаються наші шанси на планетарії, тому що так було би два поверхи, а так лише один, да. Але що зробиш? Нічого з цим не зробиш, тому бігаємо. Золотий ключ за ключ, давай. Тачка з диявольською статуєю. Просто так. Ну я навіть не буду намагатись цю монетку забрати. Ну її нафіг. А оцю заберемо, бо ключі вже золоті. Але дамаги дійсно мало в нас. Я думаю, нам треба було б десь ще і нарішати. Я думаю, нам в цьому допоможе або планетарій, або ангельська кімната, да? Дуже на них розраховуємо. Ще бомбу дали, це добре. Маємо дві бомби. Ай, можемо чекати секретки тепер. Я думаю, можна лапку вже ще раз натискати, тому що, да. Взагалі, з лапкою ми би могли б і оцю кімнату заабузити, да? Але зараз пройдемо поверх, тоді подумаємо. Може, навіть ми зможемо по диявольським піти. Може. Ну, в челенджі такі собі сундучки були. Я вже тут надамажився, як зазвичай, і нічого ми звідси толкового не витягнули. Так, то ангелів з Кікс без дамагі буде доволі важко вбивати. Тому я сумніваюсь, чи йти в кусачу кімнату. Тут одні серця падають. Ну, теж падають серця, спонукає нас до того, щоб ту кімнату зіграти, да? Але тоді ми наше біле сердечко втратимо. Що теж було би не дуже класно, але напевно це хороший, я б сказав би, правильний, як ми мали би це все зробити. Тому швидше за все ми туди підемо. Вже знайшли боса, але ми ще походимо. Нам треба і золоту, і, можливо, ще планетарій, тому поверхи треба повністю чистити, щоб, не дай Боже, його не пропустити десь. Ключів дуже багато падає нам в цьому забігові. Так, якщо комусь цікаво, от цей кодик на наш забіг, користуйтесь.
Знайшли золоту. Що в нас тут? Дуже класна книжка лежить, насправді, да? Справді дуже класна книжка. Давай ми її зразу натиснемо, та взагалі з нею будемо ходити, да? І цей сундучок обов'язково теж забираємо. Труси з Текікс взагалі безкорисна штука, але хай буде. Може, ми зареролимо Текікс потім, да? Тут щось взагалі не весело. Підірвемо просто reroll апарат, з нього зазвичай багато грошей дають. Не цього разу, очевидно. Добре, сіре серце забираємо і йдемо звідси. Ці штуки я б теж позабирав, як мінімум сірі сундучки. Дають багато грошей. Ну, дві бомби залишимо. Може, ми взагалі політ ще десь знайдемо, да? З якоїсь ангельської кімнати. Але ми ще не дочистили поверх. Це XL, у нас взагалі два боса тут буде. Ну, треба до них підготуватися. А, ну, до речі, да. Ще й дві золоті кімнати у нас на цьому поверсі. Угу. Просто дамаг, давай. Хоча ця штука хілла, да? Треба було б її пізніше взяти. Але я думаю, в нас так все буде добре. Відчувається прямо по паукам вже, що дамаг в нас виріс. Це добре. Є ще прайд у нас тут. Прайда вбиваємо теж. Міг би нам попробувати секретки тут десь відкрити, да? О, відкрив. Я надамажився за це, але відкрили секрет. Я думаю, це важливіше. Ну і взагалі, оці гриби теж треба підривати. Якось отак. Нічого не дали. Але треба було спробувати. Що спочатку босів забираємо? Ну давай заберемо босів, подивимося, чи відкриється нам ангельська. Хоча ми можемо на неї шанс, здається, збільшити, да? Але все одно, давай, заходимо одразу до босів. Pestilence це easy має бути. В принципі, так воно і виходить. Дав ще одну нам таку орбіталку. Не знаю, чи треба нам апгрейд цієї орбіталки, але якщо дають, то ладно, хай буде. Так і цей бос теж легкий, навіть карту не будемо натискати на нього. І угоду нам не відкрили. Добре, тоді нам точно треба йти в ту класну кімнату і щось там придумувати. Для цього давай заберемо лапку, тому що вона нам точно треба буде в тій кімнаті. І чи заберемо ми сундука? Давай заберемо сундука, заберемо карту в магазині, подивимося, може там є щось, що нас похилить. О, тут три бомби. Значить ми взагалі все забираємо. І тут маленька батарейка. Ну давай візьмемо. А, тут не карта, тут пилюлька. Ну давай натискай. Range down, пофіг. Забираємо лапку і ідемо в кусачку. Ну давай, кімната. Скажи, що ти мені щось видасиш класне. Монетку не дали. Це нам пофіг, нам пофіг. Три монетки, це краще, що нам могло тут випасти. Далі. Далі ми можемо тепер шнутись в угоду. Давай, клас. Тут Sacred Heart. Добре, беремо Sacred Heart. Непоганий item, не сказав би, що поганий. Я думаю, він нам точно буде не зайвий. Блін, орбіталка моя бомбу винесла. Ладно, давай Empress тут натиснемо. Там все одно два ангела підривати, да? Що підірвемо прям двох? Я сумніваюся, що я тепер зможу прям двох підірвати. Давай по одному їх вб'єм, правда? А Sacred Heart ще ж самонаводку дає. Точно. Це взагалі Стекікс імба. Добре, підривай другого тепер. Клас, другий інший. Нам більше не треба ангельські кімнати, бо ми вже маємо ключа до мега-сатани. Другий шматок забирай, виходимо звідси. Тепер питання, чи треба нам догравати цю кімнату? Я думаю, так, звичайно, треба, тому що тут ще Holy Mantle лежить. Скільки в нас вже 3 tier 4 айтема. Ну, не саме гірше, що могло бути, да. Ну, троль-бомби. Нафіг. Далі. Спавним Уріла. Ну, давай, спавним. Нам воно вже не треба, але вб'єм, тому що далі є шанс на 7 серць душі, що нам теж може помогти. Ну, монети нам теж поможуть. Але далі нам вже донатити не треба. Просто забираємо монети і валим звідси. Як на мене, то нормально затарились на цьому поверсі. До речі, отой сундук ми можемо тепер за бомбу забрати, бо в нас є Holy Mantle. Він тепер має бути безкоштовний. Тут золота бомба лежить. Значить, ми ще йдемо суперсекретку шукати. Забираємо геть все. Золоті бомби і Holy Mantle дозволяють нам це зробити. Суперсекретка багато де може бути на цьому поверсі. Тому почекаю геть все і вернусь до вас. Найшов суперсекретку. Просто багато батарейок. Просто багато батарейок. Не знаю, ще одне серце, напевно, переробимо. Да, забираємо нашу книжку, наїмося батарейками зараз ще серця і поїдемо на наступний поверх. Так, то в нас вже купа дамаги і купа дефа. Да, що нам ще треба на мега сатану? Нам треба, напевно, щось таке, щоб його шотнути. Було би непогано. Зараз подивимося. Може, ще в планетарії щось круте знайдемо. Є ще класна кімната, але якщо там буде reroll всіх айтемів, то я його не візьму. Не просіть навіть. Давайте дивитися. <laughs> Ну да, reroll всіх айтемів. Ні, в мене сильно класно все. Якби це був звичайний run, а я не хотів би закрити мега сатану на лазері, я б туди зайшов. А так не хотілося би. Знайшли ще пару сердець. Давай. У нас, до речі, все ще 100% шанс на ангельську угоду, бо на минулому поверсі офіційно ми її так і не відкрили, да? Що може і не дуже класно. Може я навіть би краще сходив би в диявольську, тому що сердець в нас вже купа. Ну, але зараз побачимо, що нам дадуть. Може нам теж щось дуже круте там видадуть. Хоча, мені здається, я вже все найкраще звідти витягнув. Ну, але ще є всякий Godhead. У нас знов є золоті бомби, тому ми будемо підривати геть все, шукати crawl space и там всякі. Хотів виштовхати сундука, запхав його ще далі. Ну і ладно, не сильно він не треба був нам, значить, правда? Ця монетка дуже класно там випала, як я її маю забрати. Бомбою? Бомбою. Поняв? Так то я секретки щось не шукаю. Давай секретки. Суперсекретці чорне серце. Залишимо його просто там поки що. Знайшли вже боса. Це в нас Депс 1 і 100% угоди, тому давай заходимо одразу сюди. Немає причин чекати. Третя така орбіталка. Це вона вже бігати почне. Вона вже почне бігати. А чи надо нам це? Ну давай заберемо. Це прикольно. Таке рідко буває, що нам три цих орбіталки підряд дає гра просто так. Тому хай побігає. Прикольно. Оця от чувішка буде. Угу. Тут нам на вибір дофіга всього дають так-то. 100% шанс спавну ангельських кімнат, Деліріус. Ну, вафля це дуже круто, тому вона і tier 4 item, але може нам халот більше допоможе.
Так, то в нас є чим хілитись, да? Ну, але вафля це прям круто. Ладно, давай вафлю. У нас буде забіг всіх чотирьох зіркових айтемів, да? Але щось прям забагато нам всього гра дає. Я не знаю, чого вона так. Це реально вже забагато. Ну, але що, нам нема чого жалітись. Ми ще й зараз планетарія знайдемо. Ну, планетарія не було. Знайшов тільки магаз і золоту кімнату. Може нам ще одну золоту пропустити? Та ні, думаю, воно того не варте, заходимо. Пікаки. Да. Ну це взагалі треш гра, якщо чесно. У мене тепер ще мій TX підривається. Це може нас вбити насправді, але у нас є Holy Mantle, тому я не сильно переживаю. От те, що він навіть каміння підриває, це заставляє задуматись, да? Не знаю, чи відкриває секрет. От цього не знаю, скажу чесно, да? Але гріди просто вмирають. Виходить, золоті бомби більше не треба, шкода. Зате тепер ми маємо що шукати, да? Тепер нам треба захист від підривів, без нього ніяк тепер. Секретка виходить десь тут в нас лежить. Клас. Диви, цього чувака не підриває. Тому, напевно, секретки теж він не підриває. Значить, кілька бомб нам треба зекономити. Хоча, я думаю, з таким дамагом нам вже нічого не страшно, да? Давай навіть цього сундука заберемо. У нас там стільки сердець лежить, похилю, тим більше з вафлею. Ну його нафіг, скільки я назбирав всього. Їдемо на наступний поверх. Що ж нам залишається? Прокляття лабіринту. Це не дуже класно. Але знову ж таки, нам взагалі мало що залишається боятись, да, в цьому проходженні. Ну, я думаю, з прокляттям лабіринту ми теж справимось. Черв'яки страшні, ну їх нафіг. Влітають на мене, а я їх підриваю. My Reflection. Серйозно? А, перезаписується The Kicks. Окей. Просто багато статів. Ну це сильно. З My Reflection це взагалі дуже сильно. Мені здається, я свою книжку вже цілий поверх не юзав, і на що я її брав з собою, неясно. Вони всі просто підриваються. Я не знаю. Виглядає невесело, якщо чесно. Старзи. Старзи нам не треба. Давай, оце все підривай. Біле серце? Давай, давай, біле серце. Ще одне біле серце. Ну давай, ну давай. Хоча я б його скормив би, напевно. А, воно не кормиться, до речі, да? Ну але пентаграму забираємо. Це ще більше дамагів. Так, от і прокляття лабіринту нас перекинуло трошки. Ну, але зовсім трошки. Геть не страшно. Так я вийшов з магаза, але він щось закрив. Понерфили, походу, цю штуку. Раніше було, якщо з прокляттям лабіринту заходиш в магаз, то, точніше, виходиш з магаза, то він залишався відкритим. Але нам все ще треба чистити поверх до кінця, тому що планетарій сам себе не знайде, да? Це, до речі, трінька класніше, ніж моя. Буде більше сірих сердець випадати. Червоні нам вже нафіг не треба. Пройдемось по колючкам. Джастіс, давай. Але хотілося б диявольську угоду насправді. Да, я розумію, на ангельську в два рази більший шанс, але нам вже можна дівати всі ці наші червоні серця кудись. Так, тут вже буде нога мамки, нам це не треба. Давай вернемось. У нас ще може бути планетарій вон в тій великій кімнаті. Но планетарія тут не виявилось, тут два чабіка, але чабіки нам ще дають класні карти. Смерть, ну смерть не дуже класна, а The World пригодиться на наступний поверх однозначно.
Ну, давай заберемо четвертак, просто щоб він був. Так то грошей він вже нам не дасть, бо в нас 99. Сумно насправді, що ми ще одного магазина не знайшли, да? Тому що ми не можемо ці гроші нікуди задонатити. І на хаша ми вже ні на якого не встигаємо. Сумно, сумно. Але може ми знайдемо спосіб якось туди попасти ще. Так, мамку просто з двох тахіксів забрали. Де нам треба йти, я казав? Нам треба вниз. Давай вниз. Ще більше дамаги. 2,17 цілих дає нам негатив. Поняв, давай, полетіли. Взагалі нам не страшний цей вом, тому що в нас і Holy Mantle є, і вафля є, тому нам взагалі пофіг на весь дамаг, що нам тут наносять. Книжка Ревелейшенсів теж у нас ніби є, ніхто не забирав. Тому я думаю, ми просто пробігаємо. Плантаріїв тут вже більше не може бути. Треба було за World нажати насправді. Я ж його не нажав, вже просто пішов, тому просто йдемо, да? Чи натиснем? Ладно, давай натиснем. Він нам ще й покаже секретку, зараз зразу відкриємо. Але ми, в принципі, в тому, що треба напрямку йшли. Давай секретка. Багато пилюль, Health Up, та ні, Health Up нам вже не треба. Це що? Range Up, ну хай буде. Bad Trip, пофіг. Така штучка гриб, давай, давай, гриб прикольніше. Пофіг на серця, сердець багато. Супер секретка, не знаю де. Якщо не в цій кімнаті, то і фіг з нею. Не в цій кімнаті. Ладно, заходимо. То в нас матріарх. Матріарх, вибач, але я занадто сильний. Ангельську нам, звісно ж, відкрили. Ми сюди заходимо. Тут Біблія. Біблія — це Серафим. В принципі, щоб вбити серце, нам Біблія не треба, тому залишаємо книжку Ревелейшенсів нашу. Поїхали далі. Обід оцей нам теж, в принципі, нафіг не треба. А нам так-то треба червоних сердець знайти, да? Бо щось я їх навіть не підбирав, а в нас так-то вони порожні. Але в нас знов проблеми з картою. Амнезія — це найгірше. З проклять, напевно, що може бути з всім іншим якось можна жити, а от амнезія — це неприємно. Єра. Єра — це круто. Єра — це дуже круто. А в мене взагалі є політ. Давай забирай пилюльку. Tears up, але дав мінус 1,58. Це як? Десь мене розвели, походу. Ще більше хпшки. Ну блін, воно хілить нас. Тільки заради цього заберу, щоб воно нас похилило. Нам не треба було червоні збирати більше. Петро. Петро теж класне. Але напевно, не треба. Єра класніше. Хоча, ми ж в Dark Room ідемо, да? Може і Петро класніше лоби. Ні, напевно, Єра все-таки. Певно, все-таки Єра. Цього я дарма підірвав, цього я дарма підірвав. Ладно, давай виходити з цієї кімнати. Чи там секретка відкрилась? Давай вертатись в ту кімнату. <laughs> Що в секретці лежить? Батарейка. Ну, хай лежить. Цьому взагалі можна дати бомб, да? Так то в нас є епікак, а хоча епікак ніяк на бомби не впливає, да? Це ж не фетус, але ми все одно йому пару бомб скормимо. Я думаю, нам стільки бомб не треба, враховуючи те, що в нас є. От містер Мега, хай буде. Я не знаю, чи воно наші підриви збільшує.
Зараз перевіримо. Ну, з серцем взагалі ніяких проблем, і диявольська угода нам відкрилася. Це класно, давай забираємо, щоб в нас точно диявольська була завжди. Плюс в нас тепер є букворм, що теж дуже і дуже класно. Ідемо заберемо батарейку з суперсекретки і будемо звідси їхати. Так, я ледь не стрибнув вгору, але нам треба вниз. Це була би дуже жорстока помилка. Є ще челендж, не знаю, що у вас тут в челенджі. Давай відкриємо. Так, то нічого крутого. Якісь пилюльки, пилюльки, пару босів, вурп, ще Friends Till the End. Давай. У нас кожна муха зараз наносить 24 дамаги, що це досить сильні мухи. Знову ж таки, одразу шукаємо боса. Нема нам що тут ще шукати. Найдемо секретку по дорозі ок, не найдемо, не проблема. Пробігається поки дуже швидко і дуже легко. Я міг би навіть ще всі ці костри підривати, але нам воно в принципі не треба. У нас так, макс ХП. Давай, сатана, де ти там показуйся? Чи будемо ми йому ставити бомбу? Давай. Ну я знову не вгадав. Хоча це було вже набагато ближче, ніж зазвичай. Вбивається дуже швидко, максимально. Я думаю, три ноги і пока. Да, <laughs> три ноги. Дамаги багато. Їдемо в сундук. Відкрили зломного анка. Це трінька. Трінька прикольна, в принципі, іноді може врятувати. Ну, але не те, щоб прям. Давай ці сундуки множимо. Що нам тут пропонують? Спектральні сльози, смертельний листок. О, сукуб, це прикольно. Окулярів теж прикольно. Оце теж класно. Що беремо, значить? Значить, ми беремо окуляр рів, ми беремо сукуба і ми беремо оце от о. Ідемо назбираємо хпшки і будемо йти на мегача. Ой, яка це неприємна кімната. Але ми її досить швидко вбили. Да, до речі, в нашому, як його, Repentance Plus, да? Чуваків привидів понерфили. Їм нарешті порізали хпшку, бо їх настільки довго було вбивати завжди. Тепер має бути легше всі. Багато клітиночок, кілька бікхорнів. Ну, вони всі шотаються. Ми тут, по суті, просто заряджаємо книжку. Просто заряджаємо книжку. І може ще знайдемо якогось сундучка, да, по дорозі. Є такий шанс. Я не знаю, насправді, на що нам стільки хп. У нас настільки багато дамаги. Мало би бути пофіг, напевно. Але давай на всякий зарядим, да? Щоб геть не напрягатись. Ну, якщо в нас ще і гриб прокне в кімнаті з мегасатаною, то буде взагалі дуже швидко це все. Але сундуків не падає. Ну, в нас удача -1. В принципі, можна зрозуміти, чому, да? Цей пережив один такікс, напевно, через те, що я його не до кінця зарядив. <laughs> Єдина причина, чого він пережив. Карта Lovers, напевно, не треба, да? Кілька гурдіків. Чи вб'ємо місцевого боса? А, ну, до речі, наша ж не закрита ачівка. Тому, напевно, треба вбити, щоб вона закрилась. Цього, до речі, не так сильно дамажим. Варто задуматись. Я думав, ми його швидше вб'ємо, а він щось прям дуже сильний, товстий. Ну, але ми вбили. І Victory Lap нам не треба. Perfection нам ви. Ну, ми Perfection довго не протримаємо в руках, тому я думаю, ми просто йдемо далі. Але сундучка жодного нам не дали, да? Це сумно. Одного могли би й дати. Що в секреті? В секреті якраз удача. Удачу ми забираємо, звісно. Давай. Тепер в нас більший шанс знайти сундучка, да? Коли ми вже весь поверх зачистили. Повністю причому.
Я поняв. <laughs> Ладно, ідемо на боса, на нашого головного мега-сатану. Тільки його вже десь від нас сховали. Де його сховали від нас? Десь вгорі. Я вже забувся, де він був. Ну да, десь вгорі. Tears Up нам не треба. Гвоздик. А, гвоздик нас, до речі, вихилить, да, назад. І це нам буде дамаг на боса, тому давай візьмемо. Да, це дало нам сердечка 2. Заходимо на Мегача, натискаємо, 29 дамаги, гриб не прокнув. Тому давай битись. Що там Мегач, як справи, ловити хікс з епікаком. Звичайні боси просто лопаються. Мегач, в принципі, теж лопається. Лемп довше жив, ніж Мегач, насправді. Да, щось ми Мегача взагалі шотаємо. І ангелів шотаємо. Лембові, може, дали броні якоїсь в Repentance 100+. Може бути. Реально Лемба якось було важче вбивати. Так, ну це я зловив, да, це можна було не ловити, але ми вже в другій фазі, тому, в принципі, не страшно. Може, ми ще до Деліріума зможемо зайти. Зараз побачимо, чи пустять нас. Я не пам'ятаю, у нас 50% шанс до Деліріума попасти після Мегача. Щось таке. Ну, Мегач просто вмирає. Він вже весь потріскався, він вже розуміє, що на цьому кінець, да? Да, Мегач, давай, sorry, я занадто сильний. Та і пускають нас до Деліріума, так що поїхали. Закриємо одразу все, да, на ньому. Я, до речі, не знаю. Деліріум... А, Деліріум у мене тут і так закритий. Ну ладно, все одно сходимо. Контент, да. Раз вже прийшли, то треба добивати. Дивимося, наскільки швидко Деліріум з його броньою вмре, да? Дивимося. Тератома. Тератома швидко вмирає Гапістейлу. Давай. На минулому поверсі він би нам більше пригодився, але хай буде. Насправді, швидкості бігу десь би взяв би. Це було би дійсно корисно. Так, тут одразу два боса. Може, хтось з них? Сатана, привіт. О, я попав бомбою по ньому. Я попав бомбою. Перший раз, напевно, в житті. Ладно, виходить, я тепер знаю таймінг, чи що? Сумніваюсь, що це так працює. Думаю, більше не попаду. Ну, сатана теж easy. Contract from below. Давай. Можна було в цій кімнаті натиснути, да? Але це не Деліріум, так що нормально. Та й швидкість бігу. Пласібо. Ні, пласібо нам не треба. О, Emperor. А куди мене тепер? Ну давай, Emperor. О, Деліріум. Зразу до головного. Привіт, привіт, головний. Я вже тут. Я не знаю, чи Emperor рандомно тепешить в кімнату до боса, чи він все-таки до Деліріума тут тепешить. Але дивіться, як він пробивається. Навіть з його броньою, мені здається, він швидше Ламба навіть вмирає. Ламба, лемба, неважно. <laughs> Важливо, що вмирає він дуже і дуже швидко. Ну, дамажить він мене теж нормально. <laughs> О, у нас є Джокер. Може, в Джокера злітаємо? Та ні, та ні, давай добивати його. <laughs> О, добили і тоді злітаємо в Джокера, да? Давай сундучок, дуже дякую. Давай в Джокера. Що в Джокері? В Джокері Абадон. Берем. <laughs> Взяли Абадона, точно можна виходити. Ух, ну катка була дуже легка, да. Те, що я нареролив Текікс, нічого не значить, того що ми потім ще Sacred Heart і все інше знайшли. Тому да, якщо тобі сподобалось це проходження, там став лайки, підписуйся, пиши комент, якщо хочеш, щоб я знімав більше відосів, а не так, як зараз. Тому що я щось взагалі на це не маю часу. А знімати хочеться, і ви, в принципі, дивитесь, але не так багато, як хотілося би. Тому поки є важливіші справи. Ну да, побачу тебе в наступних серіях по Айзеку. Давай, пока-пока.